Друзі, вітаю! Політична драма у Франції. Ми реально можемо втратити їхню підтримку. Недовго ми жили в щасті з Макроном, <laughs> і тепер зрозуміло, що і звикати точно зараз не доводиться. Ультраправі хочуть об'єднатися проти Макрона і його виграти для того, щоб змінити політику Франції. Причому ультраправі, як ви вже здогадалися, підтримуються Росією. Більше того, частина з них – це ще й одна родина Лепенів. Виявляється, що я сам цього не знаю. Думав, Ерік Земур займається реконкістою сам повністю. А ні, виявляється, що внучка, значить, Жан-Марі Лепена, батька Марі Лепен, ну от, племінниця самої Марі Лепен теж там. І зараз хоче зустрітися зі своєю тіткою, типу поговорити, а давай об'єднаємося проти Макрона, щоб знищити підтримку Україні. І вже є перша соціологія, сьогодні вранці її у Франції публікували. Тому давайте все проаналізуємо, наскільки критично, що вони можуть нас розбити. Підпишіться на цей YouTube канал. Друге, зробіть донат для наших хлопців, дівчат з Азову. Купуємо їм Хаммер, великий джип, військовий, спеціальний. Ну от, вчора ми з вами зібрали більше 100 тисяч, треба нам 1,5 мільйони. Тому давайте зберемо швидко і швидко все проаналізуємо. Власне, Макрон пішов на дуже непопулярний крок. Дійсно, вибори до Європарламенту сколихнули і його, і Шольца, і багатьох інших, показавши настрої всередині європейського суспільства, що з ультраправими працюють зовнішні сили. Працює Путін, працюють іранці, працює Венесуела і багато інших. Ну і, власне, це призвело до того, що Макрону треба було перезапускати парламент. Насправді, в П'ятій республіці перезапускати достроково парламент йшли не всі політики. Ну, там суперкрутий Міттеран, Жак Ширак, Деголь. Ну, Макрон вирішив, що він теж такий. Його прем'єр-міністр, до якого в нього є певна симпатія, прийшов і каже, типу, ні, вбий мене як, політично мається на увазі, вбий мене як сакральну символічну жертву, але не розпускай парламент. Макрон каже, ні, ти ще й поведеш список, будеш агітувати, щоб ми всі там взяли і перемогли. Ну і, власне, в цій драмі цих двох суперполітиків заручниками виявляється Україна. Бо ультраправі ведуть переговори про об'єднання проти Макрона. Є партія Реконкіста, я вам про неї розповідав, її веде Ерік Земур, вони взяли зі скрипом 5% до Європарламенту. От, <clears throat> але в неї, в цій партії головна кандидатка Маріон Марешаль, це кандидатка до Європарламенту. Так от, вона племінниця Марі Лепен і внучка Жан-Марі Лепена, ультраправих французьких Радикалів, які ще в Міттерана набрали гроші, щоб виходити в фінал і програвати. Ну і тут, здається, що може прийти чек на розплату, бо Марішаль хоче зустрітися з Марі Ле Пен. Ну от поки що Марішаль не суперсильна позиція, бо її маленька карликова 5% партія насправді розділена. І ось цей Земур, який на російські гроші живе, має трошки інші погляди. Ну і, скажімо так, їхній розкол нам дає шанс те, що вони нічого зробити, об'єднатись не зможуть проти Макрона. А, власне, Марішаль хоче зустрітися з Марі Ле Пен і Барделою. От, і щоб об'єднатися проти Макрона, це лідер їхньої партії, президент партії. <clears throat> І сьогодні вже на це все вийшла соціологія. І соціологія каже, а зараз тримайтесь міцніше за крісла, вони набирають більшість і займають перше місце. Якщо ці дві партії об'єднуються, разом вони набирають більше депутатів, ніж набере Макрон. Вони набирають 235 от, до 265, а зараз в них 88. Ну, в три рази ультраправі можуть вирости, а Макрон навпаки з 250 падає на 125-155 місць, тобто в два рази він просідає. Ліваки ще можуть взяти 115-145. Ну, от, тому, скажімо так, для Макрона дійсно ці вибори стали фатальними. Але Макрон центрист. Що це значить? Якщо ви знаходитесь по центру, то ви можете взяти і трошки лівих, і трошки правих. Тому стратегія Макрона повинна бути наступною. По тій соціології, яка є, заходять. Зрозуміло, що за цих 3 тижні ще злити пару компроматів, спустити пар. Ну от, зробити так, щоб дві ультраправі радикальні партії не об'єдналися, а самому об'єднатися трошки з лівими, трошки з правими. І якщо в нього буде 155, і ще взяти 145 лівої партії і створити лівий уряд. Але не проросійський уряд. Бо якщо ультраправі будуть формувати Реконкіста і Національний фронт Марі Ле Пен будуть формувати уряд, то 100% ніяких міражів, інструкторів і грошей в Україну не буде. Проросійські партії будуть працювати на Путіна. Марі Ле Пен, Ерік Земур. Це все будуть спроби Путіну помститись Макрону, власне, за те, що відбувається. Це може бути ситуація Ющенко-Тимошенко. Ну от, <clears throat> коли Ющенко за Грузію, а Тимошенко працює на Росію і кричить: не можна відправляти зброю в Грузію, це перешкоджає нашим національним інтересам. Було ж таке. Ну було в Україні, пам'ятаєте? <clears throat> Ось зараз таку Марі Володимирівну Лепен будуть робити у Франції. Росія не працює чимось новим, всі старі речі, ось те, що вони придумують. Так от, зараз буде спроба виборів. Макрону може піти з урядом, це буде уряд меншості, і Лепен може його очолити, але тоді дійсно для нас буде катастрофічно складно. Або навпаки, піти на ці вибори правдами, от, їх виграти, але з маніпуляціями. Не хочу казати неправдами, все-таки Франція демократична країна, але перемогти на цих виборах і зробити потужний удар по путіністах і показати світові, що все-таки Франція не підпала під цю заразу, яка називається рашизм, і далі буде допомагати Україні. Бо тільки Макрон вийшов з правильними меседжами, з правильними коаліціями, як росіяни починають його атакувати. От, ну, <clears throat> така інформація. А ще, до речі, сюди вишеньку вам на торті Шарль Мішель. Ну от зараз заважає Урсулі фон дер Ляєн вийти на перше місце. Одним словом, трошки розбратом запахло в Європі. Єдність, бачите, після виборів повинна бути вибудована заново. Ну от тому зараз ми трошки в такому критичному стані. Але будемо вірити, що все налагодиться і ми зможемо рухатись далі єдиним фронтом проти російських фашистів. Друзі, зробіть донат азовцям, підпишіться на канал і, будь ласка, напишіть в коментарях, виграє Макрон вибори чи програє. Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!